І більшість людей на землі живуть не так, як ми. Я не маю на увазі зараз війну. Я маю на увазі, що більшість людей не живуть в тих суспільствах, де цінність кожної окремої людини безсумнівна. Ні. І нам ніхто не гарантував. І от, до речі, от тут, в принципі, витверезувальний досвід наш український полягає в тому, і це не лише для нас, а також для всіх людей в світі, які належать до нашої трансатлантичної цивілізації, європейської, західної, що нам ніхто це не гарантував, що от такий спосіб існування може зникнути ось так. І ми опинимося, нас там лякають якимось середньовіччям, то ми опинимося в набагато жахливішій ситуації. З сучасними технологіями, з тотальним контролем, Big Brother, оцей образ Орвелла, та великий брат, який постійно стежить за тобою. Вже технічні засоби, все, вони вже на столі. Все це існує. Китай це вже впроваджує дуже потужно. Тому це війна антропології, це війна.
Вона може мати свій фінал? Чи вона, умовно, допоки існує?
Ну, модус нашого існування, наша геніальна Леся нам заповідала, контра спем сперо, без надії сподіваюся, чи проти надії, всупереч надії сподіваюся.
Не завдяки, а всупереч.
Да? Та, а що нам залишається? Да? Що, ну, ми хочемо жити як вільні і гідні люди, і хочемо, щоб вільними і гідними людьми були наші нащадки. Я не бачу іншого варіанту розвитку людства. Інакше це деградація людського роду, як на мене. Але не всі люди так вважають. От в чому проблема. Да? Є багато людей, які дивляться на це інакше. І тут питання, яке уявлення, тут ми почали з української політичної ідеї, та, або національної, а зрештою тут йдеться взагалі про ідею людства, про наше розуміння, ким ми є. От. І це війна про це. І поки що дуже мало людей це усвідомлюють.